Значить, в Стрию вже є певні, ну, кола там, чи там друзі, чи, там, чи любі друзі, не знаю, як це правильно назвати, от, які ще не пробувши сорок вісім годин в зоні АТО, створюють громадську організацію «Спілка ветеранів АТО». Зрозуміло, що це вже хтось дав доручення. Ви прекрасно розумієте, що в цьому році вибори до місцевих органів влади. Вчора було підтверджено це головою найбільшої фракції в парламенті, що вибори однозначно будуть, і будуть, і вже закон готується, буде прийнято на, на цій сесії до канікул. О, тому вже комусь дуже би хотілося мати кишенькову спілку ветеранів АТО, яка буде із трьох чоловік, більше не потрібно, головне зареєструвати і кругом кричати і тому подібне. Тому е, відбулася зустріч, хлопці створили ініціативну групу, е, розробляється статут. Е, до приїзду основної маси наших хлопців. Хлопці вийшли на, на зв'язок із своїми побратимами, які знаходяться зараз там. От, є їхня підтримка, є їхнє розуміння, і вони казали над тим працювати. Буде вирішуватися питання з приміщенням, буде вирішуватися питання із їхнім якимось там кімнатою пам'яті їхньою. Тобто хочу сказати, що на сьогоднішній день над тим уже група в кількості сімнадцять чоловік працює. І щоб ви це добре висвітлили, що вже ніхто цю ініціативу не, них не перехватить. Бо може бути спілка ветеранів АТО один, потім ще може виникнути там два, три і так далі. Всі хлопці, попрошу.
А це буде місцева спілка? Місцева спілка, районна чи обласна?
Так, це буде Стрийська міськрайонна спілка ветеранів антитерористичної операції.
Якби у них не було проблем, може би вони не створювали таку спілку.
Не, не будемо ділити, вони там вирішили не, не ділити.
Але оскільки проблеми вже йдуть і йдуть.
Ми тільки їх зібрали, в чому тут є трошки проблема, ще дві хвилиночки буквально уваги. Розумієте, у нас сто десь шістдесят дев'ять, сто сімдесят чоловік у нас в двадцять четвертій бригаді, тобто в Яворівській. У нас близько сорока з чим-то чоловік в вісімдесятій. Десь на полі бою, ну не скажу на полі бою, а де в зоні АТО вони, може, пересікалися і не пересікалися. Ті стояли під Дебальцевом, ті стояли під Станицею Луганською. У нас близько тридцяти восьми чоловік стриян стоять під Маріуполем в нашому двісті двадцять третьому полку. Тобто вони між собою, і тут головне було їх зібрати. А так як ми маємо всі вихідні дані, їхні телефони, їхні списки і тому подібне, ми їх і зібрали. А тут вони вже самі самоорганізуються, самоорганізувалися і вже над тим працюють.